Доброго вечора. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Цьогоріч на Рівненщині не працюватиме жоден цукрозавод. Раніше 6 місцевих підприємств у Шпанові, Мізочі, Бабині, Корці, Оженині та Дубні приймали цукровий буряк не тільки від великих господарств, а й від одноосібників. У минулому році залишилось працювати тільки два цукрозаводи у Бабині та Дубні, тепер і ті закриті. Куди вестимуть буряк краяни та про інші сільські проблеми ми говоритимемо з Надією Переходько, директором департаменту агропромислового розвитку Рівненської ОДА. Ми працюємо у прямому ефірі, номер телефону у студії 23 00 16. Доброго вечора, пані Надія.
Добрий вечір, пані Валентина, добрий вечір всім радіослухачам і телеглядачам.
Надія Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки в цьому році на Рівненщині засіяно цукровим буряком?
В цьому році засіяно по всіх категоріях господарств 12 тисяч гектарів. У минулому році було 22 тисячі гектарів, у позаминулому році було більше 30 тисяч гектарів цукрових буряків. І дійсно, у 2012 році, в 2011 в нас працювало два цукрових заводи, які за 2012 рік виробили майже 100 тисяч тонн цукру. Внутрішнє споживання потреб області складає в межах 50 тисяч тонн цукру. Така ситуація була і по інших областях, коли галузь буряківництва була прибутковою. 2011 і 2012 рік всі масово кинулися у вирощування цукрових буряків. По Україні було допущено перевиробництво цукру і, як наслідок, у минулому році відбувся спад ціни на цукор. Отже, галузь стала збитковою, і тому бурякосіючі підприємства, і особливо цукрові заводи, які мали землю і висівали цукрові буряки, відмовилися від посіву цукрових буряків. Окремі господарства зменшили посівну площу. І
Скажіть, будь ласка, от як ви сказали таку цифру в порівнянні з минулим роком і назвали відповідну ціну на цукор минулорічну, що вона була досить низькою. Чи можемо ми прогнозувати ціну на цукор в цьому році?
прогнозувати вона не повинна суттєво зростати, тому що в Україні сьогодні є майже річні запаси цукру. А завжди ціна зростає тоді, коли великий попит, а пропозиції недостатньо.
Крім того, зменшення обсягів виробництва цукру – це не є та ситуація, коли його взагалі не буде. Ми зменшили, можна сказати, на 50% вирощування цукрових буряків, але і цих 12 тисяч гектарів дадуть можливість виробити близько 50 тисяч тонн цукру. Те, що не будуть працювати цукрові заводи, ті сільськогосподарські підприємства, які посіяли цукрові буряки, вони на партнерських умовах працювали з цукровими заводами за меж області, особливо підприємства Млинівського, Демидівського, Радивилівського району. Вони навіть і як працювали цукрові заводи в області, то вони везли в залежності від віддалі розташування, їм туди було ближче, і вивозили туди цукровий буряк.
Користувались послугами.
Відповідно, в Україні цукор буде разом із залишками, з тим, що буде перероблено, і нема підстав для того, щоб вона суттєво зростала, та ціна.
Куди господарники Рівненщини в цьому році возитимуть цукровий буряк?
Значить, враховуючи, в основному будуть возити сільськогосподарські підприємства, це Львівська, Волинська область, враховуючи те, що в межах 2000 гектарів посіяно в особистих селянських господарствах, ми вивчали ситуацію по районах і вивчали потребу у відкритті бурякоприймальних пунктів. Значить, потреба така складає в межах 21 бурякоприймального пункту по всіх районах області, де посіяні буряки. Тобто бурякоприймальний пункт це він має бути відкритий там, де є певна площа посіву цукрових буряків, тому що треба, щоб була і охорона, і вага, ніхто на 2 гектари ж не буде відкривати бурякоприймальний пункт. Ми направили, так як в минулому році у нас активно працював Гнідавський цукровий завод, ми їм направили лист із переліком населених пунктів, де потрібно відкрити ці бурякоприймальні пункти, і будемо працювати по населенню з Гнідавою. А сільськогосподарські підприємства будуть працювати з тими, з ким вони працювали.
На сьогоднішній день ви можете назвати хоча б кілька бурякових пунктів в кількох, наприклад, селах?
Це Ну, основні бурякопункти це в нас будуть відкриті Млинівські. Я в розрізі населених пунктів зараз вам не скажу конкретно, тому що, значить, основні будуть відкриті, це в нас іде Млинівський, Дубенський, Демидівський і Радивилівський район.
Райони, принаймні.
Одиничні це основні. Ну, зокрема, в Млинівському районі можу сказати, що там сьогодні заявили на потребу у 6 бурякоприймальних пунктах. Одиничні бурякоприймальні пункти це будуть Здолбунівський, Острозький, Гощанський, Костопільський, Рівенський район. Це будуть там по одному, по два бурякоприймальних пункти.
Можна говорити, що проблему вирішено. Скажіть, будь ласка, а чи не буде накладно господарникам звозити буряк саме на ці бурякопункти і чи не потраплять вони в халепу вартості?
Ну, і який б цукровий завод не забирав буряки і раніше, все-таки господарник мусив його завести або безпосередньо на цукровий завод або безпосередньо на бурякоприймальний пункт. Це буде сьогодні така сама ситуація буде. Вона була в минулому році, що Гнідава в нас забирала цукрові буряки частину, тому що в нас наші цукрові заводи в основному працювали з юридичними особами. Думаю, що якоїсь різниці у тому, що буде відображатися на вартості, не буде. Ми вже ближче до періоду заготівлі цукрових буряків будемо робити зустрічами із представниками Гнідавського цукрового заводу, доведемо до населення інформацію конкретну, от це, що ви питаєте, які населені пункти, куди можна завести через засоби масової інформації, щоб люди володіли інформацією і могли скористатися нею.
Зрозуміло. На вашу думку, чи поліпшиться ситуація на місцевих цукрозаводах в наступному році? Адже було заявлено, що нині вони модернізують обладнання.
Так, дійсно, на сьогодні я володію такою інформацією, що Дубенський цукровий завод буде працювати в сезоні 2013 року. Власники цукрового заводу, які сьогодні мають значні площі землекористувань в області, вже готують ґрунт під посів цукрових буряків, тому що його треба готувати саме вже починати з серпня місяця. Тому вже сьогодні ґрунт готується і Дубенський цукровий завод буде працювати. Що стосується цукрового заводу у селі Бабин, сьогодні ще не можна запевнити, що він буде працювати, тому що там відбулася зміна власників землі, які були в користуванні власника, який має цукровий завод. Тому що це то питання по Бабинському цукровому заводі сьогодні ще не вирішеної стадії воно розгляду певними комерційними структурами щодо його придбання для подальшого використання по напрямку.
23 00 16, телефон у студії, телефонуйте, говоримо про теми сільського господарства. Надія Іванівна, нині в області завершується жнива. Яка врожайність цьогоріч?
Дійсно, вже практично завершено, не практично, а завершено збирання основних площ зернових ярих культур. Збирання врожаю буде продовжуватися, тому що хай і незначні площі є і гречка, і просо, і пізніше буде йти і кукурудза. Але сьогодні ранні зернові по всіх категоріях господарств намолочено 600 тисяч тонн зерна.
Це багато чи мало в порівнянні з минулим роком?
Значить, якщо порівняти з минулим роком, то будемо сьогодні порівнювати в основному урожайність, тому що валовий збір завжди залежить більша площа однієї культури, менша площа іншої культури. То в минулому році була на 0,2 центнера урожайність ранніх зернових вища. Однозначно була вища урожайність пшениці і жита.
Надія Іванівна, я вас переб'ю, в нас є глядач, телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Алло, доброго вечора.
Алло.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а так як для сільського господарства буде жом чи закупи чи ні?
Ще раз, будь ласка, ми не почули. Повторіть ваше запитання.
Чи буде жом? Буряків не посіяли, чи буде жом?
Ага. Спасибі.
Значить, чи буде жом, враховуючи те, що віддаль перевезення, ми не запитали слухача, звідки вони зателефонували, якщо ця віддаль буде, це підприємство там Млинівського чи Демидівського району, з Рівного, значить, то можна буде домовлятися, тому що там виробляється сухий жом, щоб його привезти, бо сирий жом на великій віддалі його невигідно завозити.
Звідки так? З Рівного підказує мені оператор, що з Рівного, так.
Я думаю, що це питання ми із представниками цукрового заводу будемо обговорювати, щоб дійсно по бажанню, тому що багато людей, ми ту ситуацію дійсно знаємо, що вирощують цукровий буряк в основному для того, щоб було чим годувати велику рогату худобу.
Годувати худобу.
І дуже часто навіть ті, в кого немає буряка, купують жом, і він у минулому році продавався, сухий жом можна було по бажанню придбати цукрові заводи, які навіть працюють за межами, вони його продавали населенню нашої області.
Надія Іванівна, перед запитанням нашого глядача ми з вами говорили про зернові, і ви сказали, що в цьому році зменшилась кількість зернових. Скажіть, будь ласка, чим це зумовлено?
Значить, зменшила кількість ранніх зернових, але ми ще маємо таку культуру, як кукурудза, до якої ми ще не приступили збирати, очікуємо, да, цариця полів, і в нас цією культурою в цьому році засіяно 65 тисяч гектарів, або в два рази більше минулого року.
Так. Цариця полей.
Років 4-5 назад цю культуру в області вирощували на 5-6 тисячах гектарів, а сьогодні ми її вже вирощуємо на площі 60 тисяч гектарів. Тому площі мусять одні зменшуватися культур, а інші збільшуватися, тому що земля має певні свої межі. Чому збільшується площа посіву кукурудзи? Тому що зазвичай підприємства вирощують ті культури, які легше продати на ринку. Так як є попит на зерно кукурудзи, і в минулому році це була в Україні основна експортна культура, є в сільськогосподарських підприємствах контракти по вивезенню кукурудзи за межі області, тому вони відповідно сіють те, що є конкурентно спроможним, що має ціну і має попит.
Зрозуміло. Яка вартість зерна в цьому році буде? Можна вже спрогнозувати?
Ну, вартість зерна зазвичай добре, коли багато зерна, але для декого це буває не дуже добре, тому що збільшення виробництва зерна, так як сьогодні є в цілому по Україні, бо одна область не може формувати цінову ситуацію. Те, що сьогодні йде збільшення виробництва зерна за рахунок південних областей, ну, відбулося зниження закупівельних цін на зерно, якщо порівняти з минулим роком. От, на прикладі, можна сказати, пшениця третього класу у серпні в минулому році вона продавалася по 1800 гривень, сьогодні в межах 1550, тобто на 250, на 300 На 300 гривень менше потраплять ті, да, хто вирощує пшеницю.
Ну, як завжди, потраплять В збитки фермери, так, наскільки я розумію?
Але сьогодні багато підприємств, розуміючи, що цінова ситуація на зерно міняється, і особливо вона є несприятливою у період збирання врожаю, тобто буває це обвал цін. Тому багато підприємств, в тому числі фермери, сьогодні засипають зерно в склади і цього зерна не продають, і відчікують березня, квітня, щоб продати.
Вичікують.
Навіть окремі керівники кажуть, що я буду його тримати півтора року, я продам тоді, коли буде мене влаштовувати ціна. Але є ряд і таких і підприємств, і фермерів, що йому потрібні кошти сьогодні, тому що необхідно знов сіяти під урожай наступного року і змушені продавати сьогодні. Сьогодні є невигідно продавати урожай, і хто має можливість, то він його тримає. Я вважаю, що ця ціна не буде, вона буде однозначно підвищуватися і буде підвищуватися на продовольче зерно, зокрема.
Якість рівненського зерна хороша? Що ви можете сказати?
Про якість рівенського зерна можу сказати, що вона є непоганою, тому що з того зерна, яке завезено на сертифіковані склади, 67% пшениці відповідає вимогам продовольчого зерна. Це непоганий показник для нашої області, тому що в попередні роки ми не мали кращої якості, і борошномельні підприємства значно більшу кількість зерна пшениці закуповували з півдня для того, щоб виробляти борошно. Сьогодні з нашого зерна можна виробляти якісне борошно. У нас є навіть такі підприємства, у яких все зерно другого класу, тому що є якісний сортовий насінневий матеріал, є технологія, є удобрення і, відповідно, працюють на те, що якщо в мене є пшениця продовольча, то однозначно вона буде в ціні.
Яка пшениця, така паляниця, каже український народ. Можливо, це питання не зовсім до вас, але хотілося б почути вашу думку з такого приводу. Нещодавно до телеканалу РТБ звернулася одна глядачка, яка придбала хліб, при тому це вже було, така скарга була вже неодноразово. І хліб поцвів рожевою, помаранчевою цвіллю. Мікробіологи пояснили, що це зерно в першу чергу впливає на якість оцього хлібу. Ваша думка з цього приводу?
Значить, однозначно на якість хліба впливає те борошно, з якого випікається хліб, а на якість борошна впливає якість зерна пшениці. Тією інформацією, якою я володію, що сьогодні борошномельні підприємства для того, щоб сформувати помольну партію зерна, помольну партію борошна сформувати, використовують певні партії помольних зерна. Тобто має бути 40% там пшениці третього класу, 50% там відсотків пшениці другого, і в залежності це від клійковини.
Те, що, на жаль, до вас звернулися із таким питанням, ну, тут, мабуть, треба його конкретно вивчати, чому саме, чи це поодинокий випадок, чи це декілька таких випадків. Є сьогодні, займаються цими питаннями захист прав споживачів, тому з таким, якщо неякісний продукт, який придбаний чи в магазинах, чи на ринку, треба звертатися, вони з'ясують і тоді, відповідно, винуватці несуть відповідальність, штрафні санкції, і це, безумовно, тоді впливає по іміджу тих підприємств, але з цього випадку, що ви назвали, я не можу сказати, хто тут є винуватець, тому що це треба певне дослідження, щоб не обидити ні продавця, ні виробника і ні того споживача, на жаль, найбільше, якому прийшлося, можливо, перехвилюватися, посердитися, що куплено такий хліб.
Я зрозуміла вашу відповідь. Спасибі. Тема сьогодні – сільське господарство, 23 20 16, телефонуйте. Ще одне питання, яке стосується жнив. Чи були в нас якісь проблеми на Рівненщині, що стосується саме жнивного сезону?
Ну, не можна назвати, щоб були такі проблеми. Основне питання в період жнив – це погодні умови. Якщо є нормальні погодні умови, то далі проблеми, які можуть виникнути, це погана організація проведення збирання врожаю. Комбайнів вистачало. В окремих підприємствах, де було високе навантаження на комбайн, то залучалися додатково із комерційних структур. Сьогодні дуже багато є пропозицій комерційних структур, які пропонують там за певну плату надати комбайни для збирання врожаю. То таких проблемних питань в ході збирання врожаю не виникало.
Ми вже з вами поговорили про буряки, про пшеницю, а загалом, наскільки сьогодні Рівненська область забезпечена власною продукцією сільськогосподарською?
Ну, пані Валентина, якби наша область була автономна республіка і ми би тільки споживали у себе в області те, що ми виростили, то ми сьогодні повністю забезпечені, можна сказати, значить, були би у хлібові, ми повністю забезпечені картопля, овочі, значить, в цукрові були б забезпечені молоко і м'ясо. Це ті основні продукти харчування, сільськогосподарська продукція, з яких робляться продукти харчування, виробляються в області. Навіть ми би мали змогу реалізувати певні обсяги за межі області, тому що якщо тут рахувати в відсотках, то в середньому 120% забезпечення по цих видах сільськогосподарської продукції фонду споживання, той, який на сьогодні в області є, тому що фонд споживання сьогодні залежить від того, які в нас є гаманці, скільки ми можемо їсти м'яса, молока. Але сьогодні продукція сільськогосподарська, вона рухається з області в область, і тому сьогодні, наприклад, ми їмо ряд продукції, яка вироблена в Київській області. Наше молоко, яке ми виробили, і Дубно молоко експортував сир, сьогодні їдять там в Росії.
Тому ми в себе не споживаємо тільки свої продукти харчування, ми споживаємо всі, але якби так постало питання, що ми маємо свої, то ми в цих продуктах забезпечені, що я назвала, повністю.
А що стосується цінової політики, яка в області в нас вища ціна на перечислені товари чи нижча, як в порівнянні з іншими областями?
Ні, я порівнювала, от ми проводимо такий моніторинг, і у нас є інститут агропродуктивність, який проводить моніторинг ціни, які складаються на основні продукти харчування на ринках області. Сьогодні моніторять інші установи, зокрема органи статистики у торгівельній мережі. Ну, однозначно, наші ціни є нижчими середніх по Україні, тому що ми сьогодні знаємо, що ціни вищі на продукти харчування це є в Києві, це є у великих містах, де відповідно більші розміри заробітних плат. І сьогодні навіть і продавець, він підлаштовується сьогодні під покупця, яку ціну можна продиктувати. Тому сьогодні не можемо сказати, що в нас такі є високі ціни. Якщо говорити про ціни і себе поставити на місце продавця, вони низькі. Якщо поставити себе на місце покупця, вони високі.
Покупця, то так.
Тому треба попробувати виростити ту сільськогосподарську продукцію. В моєму баченні, ті люди, які сьогодні навіть і на ринок їдуть, продають, і фермери, однозначно вони несуть ті затрати, і вони не хочуть багато взяти за ту продукцію, щоб хоча б повернути затрати і трішки на цьому заробити. Ніхто там не ставить таких цін, тому що є попит, є пропозиція.
Реальна ціна.
Да, сьогодні реальна ціна, і якщо говорити про овочеву групу, картоплю, однозначно вона буде знижуватися
До осіннього сезону, так.
протягом вересня місяця. Крім того, ми вже сьогодні проговорили питання, що будемо організовувати сільськогосподарські ярмарки, як мінімум 3 у місті Рівне. Рекомендуємо і в районних центрах такі ярмарки проводити, хоч там, можливо, трішки менший попит на сільськогосподарську продукцію, бо люди усі мають практично присадибні ділянки в населених пунктах і самі вирощують цю продукцію.
Що стосується цінової політики на м'ясо, можна почути нарікання на міському ринку, де часто говорять, що вона завищена, а ось на селі навпаки худобу приймають у 5 разів менше, ніж продають на базарі. Чому така різниця, чим вона зумовлена?
Значить, якщо говорити про закупівельні ціни на велику рогату худобу, то вони в цьому році взагалі були дуже критичні. Критичність цих цін була пов'язана з тим, що те м'ясо, яке виробляємо ми в області, ми його в області не спроможні спожити. І те, що там продається на ринку, це продається частина, от будемо говорити, особливо проблема була по великій рогатій худобі, коли в минулому році середня закупівельна ціна складала там 16 гривень, а в цьому році була 11,
9.
а на худобу вже дорослу то була і 9, і 8 гривень кілограм. Основна проблема була в тому, що ці молоденькі молочні телята і там свинина, воно йде частина на ринок, частина йде на ринок.
Перекупщики, так, заготівельники.
А так як ми, наші підприємства області Значні обсяги забійної худоби експортували в Росію. Значить, з листопада минулого року було заборонено експорт м'яса в Росію. І тому збільшилась пропозиція на ринку великої рогатої худоби.
Зменшився попит.
І в принципі, ціна, через це впала ціна. Я сьогодні спілкувалася з підприємством, яке заготовляє там майже 50% великої рогатої худоби. Сьогодні трішки ринок активізувався, і от сьогодні каже, ви вже нам поможіть, як заготовити худобу. Яка ж ціна? Трішки ціна підвищила. Сьогодні від населення беруть по 12,50 великовагову худобу. Ну, це є нижче минулого року, але це є трохи вище, ніж було в минулому році. Якщо відкриються ринки і буде от там трохи в Казахстан експортують, відкриється ринок Росії, і кажуть, трішки вже появились пропозиції на внутрішньому ринку, однозначно буде підвищуватися ціна. Сьогодні, хто хоче здати худобу, можна, ми завтра скинемо на районні управління контактні телефони підприємства, яке здійснює заготівлю, хай людям доведуть до відома і з допомогою наших управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрації, щоб скоординувати, по яких населених пунктах можна було б заготовляти велику рогату худобу.
Хотілося б почути ще одну важливу тему, не менш важливу тему для селян – це ціна на молоко. Вона теж є надто низькою саме на селі, там, де забирають молоко, а вже вища на ринку. Чому так знову ж?
Значить, дуже багато проводиться організаційної роботи на рівні області із молокопереробними підприємствами, щоб підвищилась закупівельна ціна. Особливо протягом минулого року ціна знижувалася до критичної від населення гривня 70, гривня 60.
Нині
Зараз перейду до нині. Знову ж це було пов'язано те, що були там тимчасові заборони експорту готової продукції в Росію, тому що, кажу, ми в себе цих обсягів, ми залежимо, тому що ми внутрішньо цих обсягів не споживаємо, і тому, відповідно, немає ціни.
ми залежимо.
Сьогодні середня ціна 2 гривні від населення, вона теж є низькою, хоч вона трішки вище минулого року, але вона є низькою дуже. В минулому році була спроба на рівні уряду і затвердити мінімальний розмір закупівельної ціни, але це було 2 гривні 20 копійок, але не було передбачено механізму відповідальності за недотримання цієї ціни. І неодноразово обласна державна адміністрація своїми пропозиціями зверталася до Кабінету міністрів, що все-таки треба встановити мінімальний рівень закупівельної ціни і обов'язково передбачити механізм контролю за її дотриманням.
Межу так мінімально.
Тому що іншими важелями вплинути, коли сьогодні заготовляє молоко в області, там і Тернопільська, і такі області, а наші підприємства і в Київській області на рівні однієї області дуже складно. Ну і молокопереробні підприємства навіть доходило до такої ситуації, що казали, що Якщо буде влада тиснути і примінювати різні важелі на них, то практично вони лишають зону заготівлі молока, тому що вони теж потерпають через відсутності ринку.
Відмовляться від співпраці, так?
Ну, в цьому році трішки активізувалася, поліпшилась, верніше, ситуація по реалізації молочної продукції, і тому є трішки стабільнішою ціна від молока. А якщо говорити від сільськогосподарських підприємств, вона як мінімум на гривню 20, гривню 30 вища, ніж в особистих селянських господарствах.
Ще на селі розповідають про те, що тепер роздають безкоштовно доїльні апарати. Скажіть, кому за що перепадає таке щастя?
Значить, діє на рівні держави сьогодні такий порядок, що якщо порядок компенсації вартості доїльної установки із державного бюджету, можна сказати, повної компенсації, але не більше, ніж 5 тисяч гривень за доїльну установку. У минулому році теж діяла ця програма, і по області було особистими селянськими господарствами закуплено 24 доїльних установки, на яку люди отримали компенсацію. У цьому році ми попробували трішки поліпшити цю ситуацію. Доїльна установка, згідно порядку, передбачається тим особистим селянським господарствам, в яких утримується 3 і більше корови. Отже, ми провели інвентаризацію, в нас таких 1080 сімей, які тримають 3 і більше корови.
Багато.
Багато. Вивчили, чому вони не купують доїльної установки. Значить, немає грошей.
Немає грошей.
Ну, ми пробували шукати різні шляхи для того, щоб цими доїльними установками в нас забезпечити населення. Були, підключали молокозаводи, які там давали людині позику, на рахунок перераховували кошти, а потім він тим молоком розраховувався. Шукали комерційні структури, які би тимчасово там проплатили за особисті селянські господарства. І тому ці доїльні установки не давалися безкоштовно, а і дуже велика частина людей купляли за власний кошт, тоді надходили кошти державного бюджету і, відповідно, цим людям компенсувалося. Сьогодні придбано 430 доїльних установок особистими селянськими господарствами, і це, можна сказати, до 1080, і ще минулорічні, це близько 50% це особисті селянські господарства, де мають 3 і більше корови, забезпечили себе доїльними установками. До доїльних установок це вже питання один якості молока. Якщо доїльна установка, так, буде.
Зрозуміло, так. Не хочуть переймати заводи, так, якщо немає доїльних установок. Я знаю, про що ви далі хочете говорити. Ви хочете говорити про кооперативи, але, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. Спасибі вам за те, що прийшли до нас у студію. Надіюсь на подальші зустрічі. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Надією Переходько, директором департаменту агропромислового розвитку Рівненської ОДА. Залишайтеся з нами і на все добре.
До побачення.